Реабілітація через спорт – одна з невід'ємних складових ветеранської політики міста, ледь не від самого початку антитерористичної операції на Сході. Криворізькі нескорені гідно виступали на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів, а починаючи з осені дві тисячі двадцять третього вони мають змогу займатися улюбленою справою та змагатися, не полишаючи рідне місто. Мова йде про Veterans Family Games, започатковані Радою оборони Кривого Рогу. Випробувати свої сили на змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року вирішив й Олег Должок, срібний призер попередніх Invictus Games у Дюссельдорфі з веслування на тренажерах.
Точно буду веслувати, це точно. Але хочу для с- волейбол сидячи також, мені дуже подобається, але хочу ще для себе відкрити такі, як теніс, наприклад. Я лівою рукою буду грати, я вже ну, пробую, ну це дуже так допомагає скоординуватися для координації рухів, для всього з такими ну, травмами, як у мене. Та ще там багато, дартс по-любому, боча. Ну, будемо якомога більше хочу прийняти.
Першою зі спортивних дисциплін, як і на змаганнях минулого року, стало плавання. Аби зробити турнір максимально доступним для усіх категорій учасників, організатори обрали лише одну дистанцію – п'ятдесят метрів вільним стилем. До прийдешнього етапу спортсменів готував граючий тренер нескорених Кривого Рогу Олексій Баландін.
Завдяки плаванню ми їх реабілітуємо. Вони спілкуються поміж собою, вони не зачиняються у собі. Ми намагаємось позбавити їх від синдрому війни. На змаганнях у нас десять категорій. Під дітей у нас відведені чотири категорії, під поранених бійців три категорії. Одна загальна та чотири в нас відведені саме для дітей, аби якомога ширше охопити людей, яких так чи інакше торкнулася війна.
Оскільки Veterans Family Games, як і більшість ветеранських змагань, це насамперед реабілітація та соціалізація поранених бійців та їх близьких, організатори дослухаються до їхніх порад та пропозицій. Відтак, у порівнянні із минулим роком, кількість представлених видів спорту зросла майже втричі, аби до турніру долучилися якомога більше людей.
Коли ми ігри в тому році провели, казали, а що нема більярда, а що нема баскетболу, а що нема того, а що нема цього. І ми всі бажання наших учасників бойових дій та їхніх family почула наша, наша Рада оборони міста. І ми запускаємо такий міні, а може максі Криворізький Інвіктус по вісімнадцяти видам спорту. Ми дуже чекали цього дня, тому що коли е, в тому році наша Рада оборони міста, особисто Олександр Юрійович Вілкул, він такі ігри в нашому місті, місті запропонував. Це був такий, це був такий дебют, такі ігри вони в наше місто зайшли, вони такі були гарні, такі були сильні, такі ігри такі були спортивні.
І всі чекали, коли ці ігри будуть.
Нагадаємо, як і раніше, у змаганнях можуть взяти участь ветерани та учасники бойових дій, а також правоохоронці, рятувальники, їхні дружини та чоловіки, діти чи батьки. Організатори наполегливо рекомендують проходити попередню реєстрацію за допомогою Google Form. Але ті, хто з якихось причин такої можливості не має, зможуть пройти процедуру у день змагань безпосередньо на місці їх проведення. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.